Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати вам акції, знижки, новинки в магазині Аврора. Всім приємного перегляду! Ложка шумівка кухонна металева. Велика така п'ятдесят дев'ять. Ситечко з ручкою металеве, немаленьке таке, сорок чотири гривні. Турка для приготування кави металева з ручкою на чотириста мілілітрів вісімдесят чотири. Ножі для овочів металеві з пластиковою ручкою невеличкі чотирнадцять. Підставка органайзер для столових приборів. Іде в білому та сірому кольорах. Ціна сорок чотири. Кошик пластиковий, універсальний, прямокутний, невеличкий тридцять дев'ять. І ще ось такий контейнер пластиковий для зберігання у холодильнику вісімдесят вісім. Ложка чайна Алма бронзова. Ціна двадцять дев'ять. А це дитяча ложка столова. Іде в асортименті двадцять чотири гривні. Виделка столова Алма бронзова двадцять дев'ять. Рушник кухонний з петелькою. В різних ідуть кольорах, ціна тридцять дев'ять. Форма силіконова для випікання. Всім знайома, ведмедик двадцять сім гривень. А це така новинка, лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою. тридцять дев'ять гривень коштує. А це лоток для столових приборів пластиковий, горизонтальний. Великий, немаленький, сто сімдесят дев'ять гривень. Далі чайник у нас скляний для заварювання чаю French Press сто дев'ять гривень. І ось такий ще скляний чайник, рельєфний, прозорий, сто шістдесят дев'ять. А це вже такий великий чайник для заварювання чаю, теж скляний з дерев'яною кришкою, сто дев'яносто дев'ять. Чашка порцелянова іде в сердечках, об'єм її триста шістдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні зі знижкою. Ось така чашка скляна Теж зі знижкою двадцять дев'ять. А це набір столових приборів. На двадцять чотири прибора йде зі знижкою на цьому тижні чотириста шістдесят дев'ять. Теж така новиночка, штопор, пневматичний пластиковий. Ось так він виглядає. Коштує він сто сорок дев'ять. А це пляшка для олії або оцту скляна, йде з ручкою на об'єм шістсот вісімдесят мілілітрів, теж новиночка сто двадцять дев'ять. А це вже цілий такий набір баночок для спецій на підставці три штуки, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна їх двісті дев'яносто дев'ять. Тарілка супова скляна біла сорок чотири гривні. Тарілка супова люмінарк двадцять сантиметрів діаметр п'ятдесят вісім гривень. І обідня тарілочка люмінарк двадцять п'ять сантиметрів діаметр п'ятдесят дев'ять. А це сито миска кухонна йде з ручками сорок дев'ять гривень. Пляшка для олії або оцту скляна з дозатором двадцять дві гривні. Шкрібок для тефлону кухонний іде з ручкою, ціна тридцять чотири. А це серветка для скла Фрекен Бок, мікрофібра, не залишає вона розводів, ціна шістдесят чотири. Поличка ось така для ванної кімнати прямокутна, металева, чорна. Ціна її сто вісімдесят дев'ять. А це мильниця полиця настінна, підвісна з гачками. Біла вісімдесят вісім гривень. Тримач для паперових рушників металевий, іде зі знижкою двадцять дев'ять гривень. А це органайзер для ватних дисків. Всім уже знайомий, пластиковий, іде зі знижкою сорок дев'ять. Далі йде у нас такий дозатор для рідкого мила, білий пластиковий п'ятдесят чотири.
І ще ось такий дозатор для рідкого мила, пластик та бамбук. Цей коштує сто дев'ятнадцять зі знижкою. І фарфоровий дозатор, теж білий, ціна його сто двадцять чотири. Органайзер для зберігання пластиковий, більш такі дівчата для косметики, зі знижкою шістдесят дев'ять. А це такий побільший органайзер, теж пластиковий, іде з кришкою та з відділеннями. Теж зі знижкою сто тридцять дев'ять. Набір серветок віскозних, універсальних. Три штуки в наборі двадцять дві. А це ось такий шкребок кухонний фрекенбок. Іде один в упаковці в зеленому та жовтому кольорах. Ціна тридцять дев'ять. І ще набір таких губок кухонних: жовта, червона та синя. Три штуки двадцять чотири. Кошик для зберігання пластиковий. Іде без кришки з ручкою. шістдесят дев'ять гривень. А це вже такий металевий кошик з дерев'яною ручкою. двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри йде, ціна двісті сорок дев'ять. Годинник настінний круглий, великий, немаленький, сто сорок сім. Лампа настінна на батарейках з металевим таким декором іде. Ціна двісті сорок дев'ять. А це дзвінок дверний бездротовий на батарейках іде. Коштує сто вісімдесят дев'ять зі знижкою. Світильник лед магнітний з ю ес бі кабелем. Ось так він виглядає. Ціна його сто дев'ятнадцять. А це рушники махрові п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Ідуть в асортименті, ціна їх дев'яносто дев'ять. І рушники махрові сімдесят на сто сорок сантиметрів. Теж ідуть в різних кольорах, ціна сто дев'яносто дев'ять зі знижкою. А це плед полуторний бавовняний. сто сорок на двісті сантиметрів, теж іде зі знижкою. На цьому тижні триста сімдесят сім. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!